044 044 1. Ми з вами переходимо одразу до актуальних новин. Так, зокрема, що там відбувається на Донеччині з Покровської громади, зокрема, евакуювали усіх дітей. Про це повідомив начальник Покровської МВА Сергій Добряк. Наразі в місті залишається близько 7 тисяч людей. Загалом в громаді 10 тисяч. За його словами, вже були випадки, коли сім'ї з дітьми поверталися до Покровської громади, але їх евакуйовували повторно. Також зазначимо, що наразі точок збору для евакуації в місті вже немає, людей забирають поадресно. І ДТП сталося, це пасажирський автобус Київ-Кишинів потрапив в ДТП, про це повідомляє Ньюзмейкер. Аварія сталася в Молдові поблизу села Пересічина 25 січня. Однак деталі стали відомі сьогодні. За попередніми даними, водій транспортного засобу втратив контроль над керуванням і в результаті чого автобус з'їхав з дороги. Внаслідок інциденту постраждали двоє пасажирів, чоловік і жінка. Їх госпіталізували для надання медичної допомоги. І наразі поліція встановлює обставини та причини події. Розслідування триває. І ЗСУ заманили росіян у смертельну засідку на Курщині. Українські бійці зробили вигляд, що зазнали поразки і відступають. Але коли росіяни кинулися вперед в лісову смугу недалеко від села Свердлікове, ЗСУ накрили їх з «Хаймарса». Таку роботу вдалося виконати солдатам 225-го штурмового батальйону ЗСУ. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, ця успішна тактика українців допомагає пояснити величезні втрати Росії у цьому районі.